Всім привіт! З вами я, Андріан Брода. І сьогодні ми з вами пробуємо норі. Або, якщо точніше сказати, хуй фалала. Ну, так принаймні написано. Трошки японського знаю. Я в перекладачі просто перечитав. Е, з смаком оливок. Там е, коштували вони тридцять одну гривню. Е, і були ще різні смаки, навіть солодкі, з але я думав попробувати перші солені. Купляв я їх в моїх улюблен... в моєму улюбленому магазині Делікатеси. Це такий е, магазин м, з різними е, зарубіжними продуктами. Там є і дубайські шоколади, і Містер Біст, е, багато різних. І он недавно був завіз японських страв. Норі, е, була японська ще фанта велика. Якщо відео набере чотири лайки, то я куплю цю фанту. Давайте пробуємо. Пахне, як звичайне норі, тільки воно дуже жирне. Ммм. Ммм. Дуже смачне. Ммм. Схоже на... Не знаю навіть на, на що схоже. Дуже смачне. Це, скажімо так, можна порівняти з сушами, але без рису, без начинки, тобто он просто тупо норі, але зі смаком. Таким смачним оливковим смаком. Воно дуже прозоре, таке гарне. Бомба. Отже, вердикт. Чи варто купляти такі норі? Так, варто. За тридцять одну гривню ми отримуємо чотири і п'ять грамів, тобто менше п'яти грамів, але це дуже смачні норі. Дуже. Можна під фільм взяти замість чипсів.
Їх дуже багато. Чогось руки трясуться. Дуже, дуже смачні. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Всім удачі, всім па-па. Але ще дуже дякую вам. За останні три чи чотири дні підписалось більше, ніж тринадцять людей. Це досить сильно. Нам не вистачає одного підписника до сімдесяти людей. Коли буде сто людей, я щось придумаю. Коли буде тисячу людей, я влаштую, може, навіть якусь вечірку. І, до речі, вибачте мене, що я не зняв тоді стрім з дня народження мого друга. Просто трошки заметушився. Але третього числа, тобто наступного понеділка, я їду на день народження до подруги в розважальний центр, і там буде якийсь квест. Чи хованки. Ну, я буду, так що що, якщо що, я буду знімати. Будете переживати зі мною ці емоції. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па!